У минулих відео ми говорили з вами про йонний зв'язок, і насправді у цьому відео ми так само будемо говорити про нього. Я думаю, що ви пам'ятаєте, що загалом йони у нас поділяються на дві такі групи. Позитивно заряджені, які ми ще називаємо катіони, та негативно заряджені аніони. Так, і ми знаємо це, ми знаємо приблизно, як утворюється зв'язок у тих молекулах. Так, але мені ще насправді цікаво, а як розташовані йони у цій молекулі? Можливо, вони утворюють приблизно таку структуру, коли катіони розташувалися в рядок, аніони розташувалися в рядок. Так, можливо, воно виглядає зовсім іншим чином. Десь отут катіон, отут катіон і нехай отут. І тоді аніони будуть отут от в проміжках. Так. Але як нам все-таки знайти відповідь, яка набагато ближча до правди? Дивіться, тут важливо враховувати один важливий момент, що коли ці йони утворюють структуру молекули, то їм важливо, аби сили, що їх відштовхують, були якомога меншими, а сили, що їх притягають, були якомога більшими. Так, і ми пам'ятаємо точно з минулого відео, що одноіменні заряди відштовхуються, різноіменні заряди притягуються. Тобто ці йони будуть розташовуватися мовби у шаховому порядку. Дивіться, оце у мене катіон, це у мене катіон і це у мене катіон. І тоді аніони будуть розташовані отак от. Добре. Якщо ви раптом зараз такі катіон, аніон, аніон, катіон і трохи плутаєте ці назви, то я пропоную вам поставити відео на паузу і глянути, а звідки ж пішли ці назви. Можливо, саме це і допоможе вам трохи запам'ятати їх. І якщо так, у мене ця структура буде виглядати на площині, то приблизно таким чином воно виглядатиме у трьохвимірному просторі. Бачите, що шаховий порядок все одно зберігається. Але теорія – це все прекрасно, я пропоную трохи закріпити наші знання на практиці. Для цього я візьму рубідій, це елемент першої групи, отже він має один валентний електрон. І аби мати повністю заповнений верхній енергетичний рівень, тобто йон рубідію буде за електронною будовою схожим на криптон, так? Йому необхідно віддати один електрон, і тоді він матиме заряд 1+. І тепер другий елемент, який я хочу взяти і поєднати їх, власне, це бром.
Так. Він у сьомій групі має 7 валентних електронів, і аби повністю заповнити верхній енергетичний рівень, і знову-таки бути схожим на криптон, йому необхідно десь ще додатково взяти один електрон. І він тоді матиме заряд 1 мінус. Бром мінус. Окей, але що ще важливого я можу взяти з періодичної системи? Бачите, обидва цих іони, вони матимуть однакову кількість електронів – 36. Але вони мають різну кількість протонів. І через те, що рубідій має 37 протонів, то він буде сильніше за бром притягати ці електрони. Тобто його електронна хмара буде меншою за розміром. І загалом ці іони будуть тоді меншими. Так, і тоді воно буде виглядати приблизно таким чином, що отут у мене є катіони рубідію. Так. Плюс, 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 плюс і плюс. І між ними будуть аніони брому. Вони трохи більші за розміром, бачите? Так. Ну і, звісно, ми можемо продовжувати це в усі сторони, але це не так важливо.